Шановні наші друзі, партнери, радіослухачі, це був неймовірно напружений час. Всі ми молилися, вірили, але з жахом уявили, що мовлення через приймачі в містах мовлення Світлого Радіо Еммануїл може припинитися. Залишиться тільки мовлення через інтернет. З болем внутрішньо пережили цей момент, адже скільки жертв було з боку команди та партнерів, щоб ні на хвилинку не перервався ефір ні вдень, ні вночі. Чергували ночами біля генератора, жертвували часом, особистими інтересами, багато чого було за двадцять років. Але Господь не допустив. Відразу почалися дзвінки, дзвінки наших радіослухачів, які не мають смартфонів, хто останню копієчку, останню лепту не пошкодує, щоб радіо жило. Бо вони живуть цим радіо. Вже через три дні ми зрозуміли, що ми стоятимемо до кінця, тому що на наших очах також були сльози, коли ми уявляли цих людей, яких ніколи не бачили, а знаємо їх тільки по голосах, по молитвах і благаннях, щоб радіо не замовкало. І тоді ми побачили, як Господь почав відкривати нові джерела. Не ті, на які ми по-людськи сподівалися, на жаль, поки не надійшли великі суми від тих, для кого ці гроші зовсім невеликі, а просто побільшало невеликих перерахувань від звичайних слухачів. Знаємо, що наш слухач Микола з Дніпра ходив більше кілометра на пошту та двічі перерахував те, що збиралося, щоби зробити вікна в будинку. Дзвонили діти і онуки незрячих радіослухачів. З'явилися нові партнери, які були дуже здивовані, що така радіостанція ні держави не фінансується, ні окремими конфесіями та церквами. Зі сльозами дзвонила жіночка з окупованої території і казала, що вони слухають зранку до ночі, не вимикає приймач. І ось за ці кілька тижнів ми вперше зібрали суму, яка просто щомісячно потрібна для того, щоб радіостанція мінімально працювала без боргів. І тому ми зараз частково, частково змогли закрити борг нашим вежам, нашим провайдерам. Ми не закрили його повністю, грошей не вистачило, але мовлення не припиняється. Що буде далі, знає лише Бог. Стан рахунків критичний.
Ми продовжуємо мовлення вірою. Вірою нашої команди, наших партнерів і всіх слухачів. Дякуємо кожному партнеру за кожну копійку, за кожну гривню, за вашу віру. Благословляємо ваші будинки, вашу працю, ваших рідних, ваше здоров'я та ваші серця. Серця, в яких є Бог. І ви у нашому серці обіймаємо, благословляємо ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. З любов'ю і подякою від всієї команди Світлого Радіо Еммануїл, ваша Галина Волченко.